Ну, я так беру, раз, а волоси в руках остались.
Всі ознаки отруєння талієм.
І пацієнт просто був приречений.
Давай криками спасайте сина, син умирає.
Ми ходили між життям та смертю.
Це елементарна жіноча помста довжиною в двадцять років.
А як мені йти повз вашу хату і дивіться, що тут живе убійця мого сина.
Для поліції Київщини ця історія розпочалась з повідомлення лікаря про те, що в його лікарню доставлено молодого чоловіка з Іванківського району, який має явні ознаки отруєння талієм.
Пацієнт був госпіталізований в цю палату, і протягом всього часу перебування ми надавали всю необхідну допомогу саме в наших цих умовах. Відмічалась спочатку як інтоксикація, яка проявлялася різними там рвотою, а далі почалися проблеми з нижніми та верхніми кінцівками у вигляді порушень чутливості, болями і слабкістю. Зі слів його дружини ми дізналися, що він захворів після того, коли вживав алкоголь, саме ром.
Оперативники карного розшуку стали детальніше досліджувати ситуацію з чоловіком. Він повідомив, що чотирнадцятого лютого на день Святого Валентина він отримав повідомлення в месенджер Viber від невідомого номера про те, що його телефон приймав участь у розіграші і він виграв відповідний приз, який він може забрати на найближчому відділенні Нової пошти. І через декілька днів він справді отримав пляшку рому і три шоколадки. Пляшку рому він почав поступово вживати, вживав самостійно, і через деякий час йому стало зле, і він потрапив до лікарні.
Дуже багато капали, йому гемодіаліз зробили, йому плазмофорез зробили, все, йому чистили кров, все. Ну, кров була така густа, тягуча, що йому і вколи робили, щоб кров, роз-, ну нічого, навіть її набрати в шприц не можна було тої крові. Така вона була, як желе. Оце він тільки мог пити. А потім вже, як нас перевели в реанімаційну палату, і то він, як він ковтав, то воно назад, наче так йому, із ротика він все.
Талій – це надзвичайно отруйна речовина, яка не має ні запаху, ні смаку, і яка досить легко може потрапити в харчові продукти за допомогою зловмисників. І людина не відчує, що щось вона не те з'їла чи не те випила. Зі слів токсиколога ми дізналися, що подібні випадки захворювання були ще в одній лікарні Київської області, саме Фастовській лікарні. І теж через контакти з лікарями ми дізналися, що це теж була клініка полінейропатії, і теж після вживання алкоголю, і також саме ром. І вже на той момент в цих пацієнтів, які були із Фастова, талій був підтверджений в аналізах, і тому ми більш націлені були на цей саме вид металу. І, звичайно, першим, першою чергою я повідомила про це адміністрацію лікарні, от, що є такий випадок, який потребує уваги, до, до обстеження, розслідування цього випадку.
Лікарню напередодні доставлено чотирьох жінок з Фастівського району, які теж мають всі ознаки отруєння талієм.
другого лютого день Інни. Я Інна, і я вирішила з дівчатами День ангела відмітити. Такі в нас чарочки були по п'ятнадцять грам і п'ять дівчат. Мені стає погано. Задишка така, що я наче мені дихати не дає, і, і, і між грудьми пече. Думаю, точно це інфаркт, точно це щось із серцем зв'язано, бо чого ж ноги німіють. Я визиваю скору, скора приїхала. Вони мені пару обезболюючих уколів, мені легше, але ж самі вже цікаво, що ж це таке. Ну, а з цими п'ятьма дівчатами ми з усіма общ- общаємося. Я дзвоню, говорю, Даша у нас там є. Говорю: "Даш, м, ти, ти себе хорошо чувствуєш?" Вона: "Та не знаю, щось у мене, каже, і груди поніміли, і живіт понімів, і ноги болять". Говорю: "Даш, у мене те саме". Говорю, це щось не то. Ми, ми, мабуть, отравились чимось. Я не могла встати. Я- Це такі болі, це страх, що воно пече, воно викручує ті ноги. Приїхали сюди, нас тут взяли, положили в реанімацію і почали кучу вопросів задавати. І перший вопрос був такий: а волоси? Ну, я так беру, раз, а волоси в руках осталися. Волоси просто випадали ж- жм- жм- жмутьом тако, багато. А він каже: "Похоже на талій".
Ми ходили м- між життям та смертю три неділі. У нас реабілітація буде, не знаю, трьох місяців до шести, щоб ми почали хоча б ходити. Ми ходимо, да. Ну, це три-п'ять минут. Путаються мислі, не можу сформулювати думку, тіряю слова. Ну, дуже-дуже важкі наслідки.
Працівники карного розшуку поступово стали встановлювати всі деталі проведення цих відправлень. Встановили, що новою поштою користувалися через кур'єрів. І під час їх допиту ми встановили, що кур'єрам призначали зустріч на вулицях, в випадкових місцях. Але оперативні розшукові заходи, вивчення технічної інформації дало змогу отримати певні відеоматеріали, де ми побачили жінку, яка і в першому, і в другому случаї відправляла такий пакет. В той час нам надійшла вже трагічна інформація, що чоловік від отруєння з Іванківського району помер.
Стан пацієнта дуже швидко погіршувався, і ми не могли вже йому нічим допомогти. А після того, як ми отримували, отримали результат лабораторного дослідження на талій, ми побачили, що це дуже висока концентрація, і пацієнт просто був приречений.
Ось іде валічок, ось тут він. Останню ночку цю він важко, і під ранок почав важко дихати. Ну, видно, як полусидя лежав на кроваті, то він ще так тяжко дихав. А як положили отак на каталку, отак із простиню стягли, і головка все тіло стало ровно. А я так дивлюсь на його, на лице глянула і на його, і бачу, ручка опускається. Я кажу, стойте, стойте. Я до його, а він наче каже, сину, відкрий очі. Він питається їх відкрити, і так чуть-чуть приоткрив, і бачу, очки пішли під лоб. Я тоді давай криком, спасайте сина, син умирає.
Оперативники продовжували проведення розслідування і вдалося встановити певні анкетні дані цієї жінки. Далі ми встановили, що вона теж колись мешкала двадцять років тому в Іванківському районі. І це дало підстави працівникам карного розшуку їхати до місця мешкання потерпілого загиблого, спілкуватися з його родичами, спілкуватися з його оточенням і встановлювати причини, чому могли саме цього чоловіка отруїти талієм. Безпосередньо від матері потерпілої ми дізналися, що близько двадцяти років тому він мав відносини з тоді ще юною дівчиною, але, на жаль, сімейне життя у них не склалося. Вона навіть була вагітна, але за спільним рішенням ця вагітність була перервана.
Тоді це вересень місяць був. Вона поступила вчитися в Київ. Вони сказали мені, що Леся беременна.
І що треба гроші на аборт. А я кажу, діти, да це щастя Боже, дитяточко буде. Вона каже, мене батьки вб'ють. Кажу, доця, тебе батьки не вб'ють. Я в тебе є, кажу. Я тебе защита. Я, кажу, буду глядіть, доця. Ти, кажу, вчися, кажу, сонечко, ти, кажу, перші тільки місяці. Возьмеш, кажу, академотпуск. А тоді, кажу, ти йди, я буду глядіть. Кажу, сину, кажу, ти на Лесі женишся? Звісно, мама, я женюсь на Лесі. І вона сказала, що мені треба вчитися. Я кажу, доця, прошу тебе, стала на коліна. Дочечка, кажу, не робіть цього. Багато, кажу, діточок, дівочок остаються бездітними на все життя. Пройдуть, кажу, роки, ти подивися, як дівчатка ходять своїми діточками, кажу, і ти схочеш мати дитинку, а тоді в тебе не буде. Ти, кажу, будеш до це як безплідне дерево потім, кажу. І ти тисячу раз пожалієш. Ні, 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 я вже рішила.
Як встановило розслідування, чоловік одної з чотирьох отруєних дівчат був теж мешканцем Іванківського району і близько двадцяти років тому теж зустрічався з дівчиною. Не дивно оказалось, що це саме та дівчина. І у них теж не склалися ці відносини, і ще влітку, в серпні дві тисячі двадцять другого року, він отримував посилку з пляшкою горілки, яку вживав сам, але йому стало зле, але до лікарні справа не дійшла. Можемо припустити, що тоді була ще мала доза цього талію. Але вже в січні це смертельне відправлення, небезпечне відправлення отримує жінка цього чоловіка, і вони разом з трьома подругами вживають цей ром і потрапляють до лікарні.
На наступний день у мене е, після обіда почали затерпати долоні і ступні. Е, Пізніше, вже ближче до вечора, до ночі піднялося до колін в мене затерпання. На наступний день було вже набагато гірший стан, погіршився через те, що почало пекти все тіло. Таке враження, що опустили в кип'яток і витягли. Вся шкіра е, в мене пекла. І через п'ять днів взагалі ноги відмовили. Я не могла ставати на ноги, не тримали вони мене. Мене возили в інвалідному візочку. Легені майже не дихали, тому положили в реанімацію для того, щоб проводилися якісь там медичні дії, для того, щоб мені, я могла дихати. Дихати я майже не могла, і так само я не могла їсти, тому що був спалений стравохід.
В мене було, наступило погіршення на шостий день. Дуже боліли ноги, вилітало серце, а на сьомий день у мене почало сипатись волосся.
Десь на день п'ятий, шостий почало спочатку випадати волосся, але не суттєво. Воно ніби просто надломлювалось на кінцях і все. Тобто корні були цілі. А вже десь близько другої неділі то волосся почало випуска... випадати прям такими шматками і вже від кореня. І ну, спочатку <laughs> була надія його зберегти, я трохи підстриглась, але потім зрозуміла, що цього не відбудеться, і я все одно стала лисою.
Це було складно повірити, що це елементарна жіноча помста довжиною в двадцять років. Але дослідження і розслідування другого факту отруєння дівчат з Фастівського району нам це підтвердило. Вже після отримання даних всіх експертиз слідчими і прокурорами Київської області було прийнято рішення про проведення обшуку і затримання підозрюваної.
чотириста п'ятдесят чотири, шістдесят три, сто чотирнадцять, нуль п'ятдесят.
Під час проведення обшуку жодного слова підозрювана не сказала. Вона не заперечувала деталі підозри, хоча там було покроково розписана підготовка і вчинення вбивства, отруєння людини. В ході проведення обшуку було знайдено дуже багато матеріалів, які свідчили про підготовку тяжкого злочину вбивства і його виконання. Це і мобільні телефони, і сім-карти, і пляшки з побутовою хімією, і пляшки з ромом, і відповідні шоколадки. В суботу суд розглядав санкцію на стадії досудового розслідування і обрав їй запобіжний захід у вигляді тримання під вартою без права внесення застави.
Підозрюється у вчиненні кримінального правопорушення. Запобіжний захід у виді тримання під вартою в межах строку досудового розслідування.
Зараз її дії кваліфіковані за статтею сто п'ятнадцять «Умисне вбивство». За результатами розслідування, звичайно, буде кінцева кваліфікація. І я думаю, що це буде частина друга, санкція статті якої передбачає вплоть до довічного ув'язнення.
А що б ви зараз хотіли Лесі сказати? Скажіть зараз.
Я тебе хотіла бачити невісткою. І хотіла, щоб мій син був щасливий з тобою. А як мені йти повз вашу хату і дивитися, що тут живе убійця мого сина жила. Так, Лесько, якщо твоя вина, хай тобі Бог прощає.